Вітаю, мої любі! Вітаю, мої свідомі! Я Ната Чокова, провідник трансформаційної гри «Ліла», таролог, енергопрактик. І сьогодні я хочу вам розповісти про гру «Ліла». Що ж вона дає саме вам, кожному, хто приймає в ній участь, хто є гравцем, а також для тих, хто хоче стати в майбутньому провідником цієї прекрасної гри. Гра «Ліла» – це духовна гра, трансформаційна, котра прийшла до нас із Індії. І найперше, що вона дає кожному з нас, це процес самопізнання. Коли ми нарешті починаємо бачити, чути, відчувати, розуміти себе. Тому що, як сказано в фактично усіх вченнях, якщо хочеш змінити світ, почни із себе. Це робота з емоціями. Гра допомагає розпізнати, де ж у нас та які емоції є задавленими, де у нас страхи, блоки, упередження. І ми з цим працюємо, розбираємося і даємо кожному учаснику інструменти. А які інструменти? Про це знають лише провідники, котрі навчаються у мене на курсі. Слідуюче – прийняття відповідальності. Все, що відбувається довкола нас, все абсолютно є результатом наших дій. Наших дій та нашого світосприйняття. Гра «Ліла» показує, як. Як ви створюєте це, яким чином ви на це впливаєте, та що можна зробити, аби це почати змінювати. Слідуюче – зміна мислення. Гра нам показує, де ми собі брешемо, де ми кажемо собі неправду, які думки призвели нас до цього життя, що ми вважаємо істиною, але насправді воно вже втратило сенс і не дає нам можливості йти вперед, розвиватися, розширювати свою енергетику. Мотивація до дій. Жодна мрія, жодне бажання не здійсниться без дії. Так, мої любі, на жаль, абсолютно жодне, ніяк, ніколи. Кожне бажання має бути підкреслено діями. Гра, вона мотивує людину почати рухатися. Вона допомагає їй зрозуміти, як це зробити. І дає інструменти, аби зробити це в легкості, просто, в комфорті для себе, без надмірної якоїсь напруги. Слідуючий пункт – це прийняття змін.
Часом нам здається, що зміни – це щось страшне, особливо для нашої нервової системи. Вона не розуміє, для неї це щось із категорії «якщо не зрозуміло, отже небезпечно». Саме через гру ми починаємо мислити, усвідомлювати, що зміни – це просто, що зміни – це легко, що це навпаки в радість, що це дає нам щось прекрасне, щось надзвичайне. І ми зможемо рухатися в цьому напрямку, знайти свою бажану перлину. Наступний пункт – це відчуття своєї інтуїції. Дуже часто нам здається, що, можливо, те, що нам хочеться в моменті, і воно якесь дивне, воно якесь нелогічне. Гра дає нам підказки, що саме так воно є вірним. Допомагає гравцю розвивати його інтуїцію, працювати з нею та отримувати бажані результати. І от зараз просто уявіть, усі ці пункти, котрі я перечислила, це стосується лише гравця. Ви уявіть, яку величезну силу, яку величезний потенціал має саме гра. І має її провідник, котрий веде, веде цю гру. Ви просто уявіть, це щось надзвичайне, це, це щось із категорії неймовірного. Тому я запрошую кожного з вас, хто хоче стати провідником трансформаційної гри «Ліла», доєднатися до нас. Незалежно від того, коли ви дивитеся це відео, у мене там під відео буде силочка на мій інстаграм. Переходьте, пишіть мені слово «Ліла», і я обов'язково вам відповім. Будь-коли, коли б ви не подивились це відео. Все, мої свідомі, на цьому поки все. Дуже коротенько, дуже стисло я вам розказала, пояснила. І запам'ятайте один єдиний факт. Якщо гра «Ліла» вас покликала, отже ви вже маєте сили та маєте потенціал для того, аби стати її провідником. Цілую, обіймаю.